День перший. Будівництво.
І це частина друга, де ми виживаємо в нашому MINECRAFT. Зараз ніч, і ми в нашому будинку. Я хочу буду замінити пол на доски. Нарешті вже світанок, і в мене на сьогодні є плани нарубати берези, сходити в шахту та добути їжі. Коли я порозсаджував дерева і зробив свої плани, я сходив додому і зараз буду заміняти пол. Все, я зараз буду заміняти підлогу. Все, в дімі замінена підлога, тепер потрібно зробити кришу. Ось так називається строїть кришу, коли просто взяв, поставив і зламав. І все, тепер криші немає. Знову почався дощ, але я дострою дім, щоб вже було укриття. У нас тут черепаха з води вилізла і тепер ходить по суші, но вона і тут і плаває. І знову, як завжди, вітаємо. Тут дуже небезпечно зробити помилку. Одна помилка, мінусовується вся хата. Все, нарешті я доробив свою хату. Звісно, чуть-чуть крива, але в мене тепер є мій будинок. Сьогодні в мене залишилась тільки одна місія – знайти овечку, щоб зробити кровать. Але краще я цю ніч вже пересиджу вдома, а світанком піду по овечку, бо зараз дощить і на дворі ходять зомбі. І так, в мене є плани. Дивіться, ми зараз будемо на наступний день, коли закінчиться дощ і ніч, ми підемо робити печеру. Після цього ми підемо на охоту і, може, зробимо собі вже якісь кам'яні, ой, залізні речі. І якраз знайдемо щось по пригоді цікаве, може, якусь круту печеру. У нас пожар почався! У нас пожар почався! Ой, що робиться? У нас пожар, це капець. Треба швидше зрубати цю березу. Ще й зомбі тут. Потрібно тікати. Я не зможу, там ще й скелет. Іди сюди. Давай, давай, давай. Я поняв, чому почалися пожари. Як я казав на початку відео приблизно, я посадив біля лави дерева, і вони почали горіти.
День другий. Шахта.
Так, дивіться, як гарний краєвид, наша хатка і світанок сонця.
Я тут уже так докопався, що аж листя падає вже. Але в мене тепер є скільки всього, що я можу зробити кам'яну фортецю даже. Ну і така прірва в нас на сьогодні вийшла. Поки що це все, я не здобув металу, здобув ось скільки всього, зараз буду вигружатись. Тепер тут страшно ходити. Ось, ще досі сипеться. На дворі тут так добре, але ці погорівші дерева, які горіли, все-таки це були мої саджанці дерев. Ось одне із них, яке ще не виросло. Фух. Я боюся його. Так, слухайте, мені зараз тепер страшно, бо тут маленькі зомбі. Їх два. Я зміг врятуватися. Я біжав дуже швидко. Он ще й сліди остались. Я пригав, бо вони мене могли вдаряти. Їх двоє. Він вже наблюдає за мною всю ніч. Він тільки що біг до мене.
День третій. Полювання.
Вау, десь як гарно, вже світанок, то зараз будемо виходити на охоту. Господи, він ще досі за мною біжить, все. І оце я вже тут жив десь 3 дня чи 2. І тільки зараз замітив, яке тут є озеро. Я тільки що роздивився, це не озеро, а річка. Я знаю, де ми. Я знаю, де наші речі. Дивіться, ми заспавнились десь там. Отам я вбивав овечок, там я ночував і он той берег. Давайте зараз туди сходимо. Друзі, на всякі случаї я поставлю печку та зроблю собі пожарю свинину. Я вдарив курочку, а в мене тут печера обвалилася. Це капець. Якщо чесно, не думаю, що буду йти в джунглі. Мені дуже довго йти, там воно є гора. Мені потрібно буде на наступний раз поставити лодку та туди поїхати, бо уже майже десь день. Уже десь 11 часов дня. Мені ще буде повертатись додому. Овечки ще досі тут пасуться, там, де й пасувались. Ось і моя печера, де я був на першому дні. Дивіться, які тут стада овець та ще й свині є. Тут прям по поле. І так, я зробив коптильню, щоб жарити м'ясо. У мене є 16 сирої баранини та 3 сирої курятини. Вони зараз будуть жаритися. Так, вони готовляться, уже є дві. Нам тепер потрібно вигрузити всі ці ненужні речі. Так, в мене ще є ферма, я забувся вам сказати. Я її ще поставив 2 дні назад, на перший день.
Всім дякую за перегляд мого відео. До нової зустрічі! Наступного дня буде частина третя.